Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов і я професійний кухар. Сьогодні у нас італійський сніданок. Ми будемо готувати пасту тальятелле з свіжими лисичками. Розпочинаємо! Для приготування тальятелле з лисичками нам потрібно сто грам пасти тальятелле, двісті грам свіжих лисичок, пів цибулини, двісті грам вершків, двадцять грам сиру пармезан, двадцять грам вершкового масла, сіль, перець, лавровий лист та часник мелений. Тальятелле є різновидом макаронів, і вони дуже схожі на домашню локшину. Перед приготуванням лисички рекомендую замочити в холодній воді, для того, щоб осів пісок, а потім їх злегка почистити. Давайте для початку ми почистимо цибулю, наріжемо дрібним кубиком і будемо її смажити. Цибулю обсмажуємо до такого легенького золотистого кольору. Воду для пасти можна трішки посолити. Паста вариться дві-три хвилини, тому завжди починайте з приготування соусу. Цибулька отримала золотистий колір, можна додати лисички. І смажимо їх кілька хвилин. Лисички практично готові, і для того, щоб відкрити повністю їх смак, ми приправимо різними спеціями. Для початку візьмемо невелику кількість солі, універсальна приправа. Далі перець чорний горошок. У нас є лавровий лист мелений. Чудова приправа. З лисичками ідеально поєднується. А також часник. Сушений часник повністю розкриє весь смак лисичок. Паста буде надзвичайна. Вода кипить, можемо відварювати. Я нагадую, відварюється буквально дві, максимум три хвилини. До лисичок я додам нежирні вершки та невеликий шматочок вершкового масла. Ідеальний соус, даємо йому ще закипіти. Беремо пасту, з'єднуємо. Ще невеликий шматочок вершкового масла. Ідеальна паста. Просто ідеальна. Готову пасту викладаємо в тарілочку.
Посипаємо пармезаном. Щедро посипаємо. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування тальятелле з лисичками. сто грам пасти тальятелле, двісті грам свіжих лисичок, пів цибулини, двісті грам вершків, двадцять грам сиру пармезан, двадцять грам вершкового масла, сіль, перець, лавровий лист та часник мелений. Прошу до столу, наш італійський сніданок готовий. Вам смачного, хорошого дня!
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.